Всім привіт, друзі! Сьогодні розкажу вам про ігрові автомати у Фінляндії. Якщо ви були у Фінляндії, то точно бачили ці автомати у магазинах, заправках або торгових центрах. Якщо не були, розкажу вам, що в Фінляндії є дуже багато ігрових автоматів, які стоять в торгових мережах, магазинах, на заправках або в кіосках. Але чи знали ви, що всі ігрові автомати у Фінляндії контролює одна державна компанія Veikkaus? Це не приватний бізнес, а державна монополія, яка працює не для прибутку, а щоб запобігти залежності від азартних ігор. Щоб зіграти, ви маєте ідентифікувати себе, встановити ліміти і бути старше вісімнадцяти років. Виграш – це випадковість, а от програти можна дуже легко. Усі прибутки Veikkaus ідуть на підтримку спорту, культури, науки та медицини. У Фінляндії навіть гральні автомати працюють на благо суспільства. Якщо цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, буде ще більше цікавого про життя у Фінляндії.